Вітаю вас! Ви втомились від війни? Втомились чи ні? Є відповідь. Для спонсорів свого канала я зробив відео, де показав, ні, не просто показав, а реальні показники опитування, чи втомились українці від війни. Ну і заодно пару слів сказав, а що ж буде робити українська влада, коли українці втомляться, або навпаки. Ех! Так що, якщо хочете подивитись, тисніть кнопочку спонсорство і... Там є такий пакет, дешевше не буває. Це якраз про політику. Так що при бажанні можете стати спонсором мого каналу. Але, ви знаєте, ще зробили опитування. Задали запитання, а чи хочуть українці, щоб перемогти злочинну Росію, знищити, звільнити територію України від російських окупантів? сто двадцять відсотків сказали, хочемо. Ух. А потім вони спитали, а ви хочете платити податки, ну, щоб було за що воювати? Теж відповідь нуль відсотків хочуть. А сто двадцять ні, не хочуть, ні, ні. Хай олігархи платять. Вони гроші, вони платять. Я знаю, знаю. Дивіться, яка ситуація, в багатьох країнах світу навіть заборонено робити опитування по податкам. А, нема зиску. Розумієте, податки ніхто платити не хоче. У всіх країнах. Оце коли вам розказують казочки, що отам в Європі, там так платять податки, вони тя-тя-тя. Брехня. Так само не хочуть. Бояться, гади. Тому платять. А так ні. В Америці дуже бояться. Там дуже велике покарання за несплату податків. Там дійсно є ситуація, коли людина сидить в тюрмі, і е, у неї термін ув'язнення три пожиттєвих сроки. Ні, я не жартую. Там, причому це не такі якісь шахраї, так, ну, так знаєте, ні, це там є таке покарання. Дають три пожиттєвих терміни за несплату податків. А взагалі там дуже часто таке покарання, от ви не сплатили тисячу доларів. Штраф сто тисяч. Нормально? Ні, там дійсно така система. Ну, вважається так, що... Ні, перший раз, от ви не сплатили, вас так пожурили. Друге, так шарахнули, щоб вас аж тапочки повилітали. Це, це умисно робиться, щоб залякати. Тому бояться, трясуться, платять гади, платять, ах, платять. Ні, ну дійсно, там дуже часто даже буває податкова помиляється, ну, от, порахувала, ви не доплатили. Людина біжить платить, говорить, ні, ні, краще заплатить, гірше буде.
Молодці. Ай, подобається мені американці. Ай, подобається. М. А. Да, уїжджайте в Америку. Уїжджайте туди, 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 туди. От всі туди. Хто в Україні погано, погано. От в Америці добре. Туди, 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 в Америку. Да, в Україні дійсно податки можна не платити, не заперечую. Тому уряд України розглядає як варіант підняття податків для фінансування української армії. Ну, як скажу, розглядати можна, толку ніякого. Розумієте, яка ситуація, навіть те, що вони пропонують. Ось. Ой. Ні, просто говорить, можна пожартувати. Я так розумію, що реально піднімати податки ніхто не планує, а ну, треба щось поговорити. Ну, самі подумайте, вони пропонують впровадити, щоб військовий збір платили ФОПи в розмірі нуль цілих одна десята відсотка. Так може вже нуль цілих нуль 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 нуль? Що це дасть? Господи. ФОПи і так не показують оборот. Ні, ви, ну як ви, як ви собі уявляєте? Ну, добре, ви хочете сказати, що е, ФОПи оборотку показують? Ні. Тому це не людей. А, а ти бачиш, це з прибутку ж вони хочуть. Так. Все збиткове. Збиткове. Ну, потім там хочуть е, е, ввести податки, ну, як би сказати, е, ну, щоб ви зрозуміли, ювелірні вироби, да, як правило, в більшості країн світу ювелірні вироби, там є акциз. Да, дійсно. Ну, вважається, що ювелірні вироби – це розвага, це ж не ті речі, без яких ви не зможете. І як от на тютюн, алкоголь, так само можна і відповідно на ювелірні вироби. Да. Ну, пропонують встановити тридцять відсотків. Та хоч сто. У нас дуже багато ювелірних виробів продають ФОПи. По документам їх нема. У нас дуже великий ринок, що, ну, як би сказати, нелегальних золотих виробів. Ну, ювелірних. Тому нереально. А, ні, нереально. Абсолютно. Воно нічого не дасть. Ну, ще там пропонують такі... Ні, розумієте, у нас проблема не в тому, що податки низькі, в тому, що не платять. От на сьогоднішній момент хто платить податки? Олігархи платять повністю, причому з запасом. Не заперечую. Матюкаються, але платять. Ну, просто розумієте як, вони розуміють, що без податків армію не профінансують. Ну, е, ну, звичайно, державні підприємства, ну, там гроші по кругу. Вам, виходить, спочатку їм платять, вони платять. Ось. Оце як з військовими. Е, получається, їм з бюджету платять зарплату, а потім на їхню зарплату нараховують податки і платять бюджет. Я говорю, о, ганяйте по кругу. <laughs> Процедура. Є такі, є.
Ну, платить, звичайно, податки банківська система повністю. Вона давно вже платить. Взагалі, банк от дуже тривалий, ну як би сказати, от олігархи і фінансова система, вона давно платить по білому, давно вже платить податки, це все є. Але, ну, у нас же ж дуже велика сфера торгівлі. У-у-у. Там, де дійсно от торговельні супер, гіпермаркети, там платять все по білому. І всі податки, копійка до копійки і так далі. Да, час від часу вони там, є таке поняття оптимізація оподаткування. Ну, але це не те, що ви подумали. Це дійсно легально. А так як у нас дуже велика частка торгівлі, ну така напівлегальна, ні, там. І дійсно, якщо б вони платили, от е, час від часу роблять розрахунки. Що, ну, знов як рахують, наскільки це можливо вирахувати тіньову економіку, тому що це складно. Але от навіть по продажу, ну, скажімо, таких е, різних електронних речей рахують і прикидують, що якщо б от продавалося легально, скільки було. І, е, звичайно, всі, ну, самі прості розрахунки показують, що якщо платили б, у нас би податків в два рази більше збирали. Тому що у нас десь шістдесят відсотків в даному випадку економіки в тіні податки або не платять, або платять мізер. Тому що е, схем ухилення від податків в Україні, ну, багатенько, хватає. Тим паче, розумієте, е, от кожен бізнесмен, він перш за все думає, як украсти, а не як зробити. Святе діло. Ні, так я ж підтримую, молодці хлопці. І це дійсно ситуація. Тому у нас піднімати податки. Ну, навіть говорять, от давайте піднімемо податки П Д В. Давай. П Д В ж ти сплачує тільки що? Тільки сорок відсотків, а шістдесят відсотків не платить. Ну да, да, да. Тому, виходить, ви навіть його піднімають, чи вам скільки? О, так не працює. Примусити, щоб платили, ну складно зараз, складно. Ну, взагалі, це дуже складне питання. Я говорю, податки ніхто платити не хоче. А коли, знаєте, ви розбещили, от, просто яка ситуація? Е, звичайно, що той же німець, американець задоволений, бо податки не платив, але він боїться. Його залякали, його примусили. І тому він, ну... А на самому початку така козаччина, хоч плати, хоч не плати і так далі. І тепер треба примушувати, це складніше. Складніше. Ну це, знаєте, як от людина покуштувала, можливо, дорвалась, а тепер говорить, все-все відміняється. О, беруть. Ну, я декілька разів вам говорив, можу ще повторити. Да, з такої системи оподаткування ніхто у нас євроспільноту не прийме. І треба міняти, і дійсно, щоб всі платили податки, це, це все буде. Але ж <laughs> ми ж не завтра вступаємо в євроспільноту. Ну, дивіться, ну можливо, ми вступимо в дві тисячі тридцятому році. Ну що тут, то з часу, во! І тому, звичайно, що на сьогоднішній момент, то щоб, скажімо, зараз, ні.
Але так, да, дійсно, коли вступимо в євроспільноту, оцієї вольності не буде. І дійсно тоді, ну, через не хочу, платить прийдеться. Саме цікаво, розумієте, яка ситуація, от потім привчать платить, от ваші діти будуть платити, і навіть коли ви будете розповідати, а вони будуть задавати таке запитання, а чому ви не платили? Тому що вони будуть зрозуміти, а як же, як, як, як це так не платити? Ми ж вільні українці, хочемо платимо, хочемо не платимо. А зараз війна, і дійсно грошей не вистачає. Ви навіть собі уявити не можете. <laughs> Ні, ну це така дійсно дурнувата ситуація. З однієї сторони всі кричать, хочемо перемоги, а з іншої сторони всі кричать, е, гроші на армію не дамо. Молодці! <laughs> Молодці! І ви хочете щось перемогти? <laughs> І молодці! Ой, мені подобається цей народ. Всім народцем не соскучився. Ой, наївні. А, а хто фінансувати армію буде? А, да, олігархи. Ой, тут, тут, ой. Ай, наївні ви, ребята. Але звертаю вашу увагу, що спонсором мого каналу треба стати. Це для вас дуже корисно. А то я бачу, в Європу вас ніхто не прийме. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.